Трансферна кампанія в самому розпалі, і багато клубів вже або встигли переформувати свій склад, або тільки йдуть до цієї мети. Винятком не став і багатостраждальний Манчестер Юнайтед, який вже не вперше намагається знайти нових якісних гравців і нарешті збалансувати свій склад. Той факт, що Манчестер Юнайтед здатен витрачати стільки грошей на придбання гравців цього літа, може багатьох здивувати. Клуб значно підсилив лінію атаки, проте за можливості розгляне і варіанти підсилення у півзахисті, і навіть зміну воротаря, попри обіцянки не забирати у Андре Онана місце основного голкіпера. Сьогодні пропонуємо розглянути шанси чергової варіації складу МЮ досягти бодай якогось успіху в цьому сезоні у першому повноцінному Рубена Аморіма. Фанати Юнайтед, відпишіться в коментарях, чи задоволені ви поточними трансферами червоних, чи вважаєте, що гроші йдуть на вітер. Ну а ви, любі глядачі, не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Першим літнім придбанням манкуніанців став бразильський атакувальний хавбек з Вулвергемптону Матеус Кунья. Боси МЮ домовилися щодо трансферу за 74 мільйони євро, згідно даних Трансфермаркет. Перші чутки про бажання Юнайтед підписати собі бразильця з'явилися ще в грудні 24-го. Якраз в той період між МЮ та Вулвс був очний поєдинок в рамках АПЛ, який став для Куньї чимось на кшталт масштабного перегляду. І свою можливість хавбек не змарнував. Спочатку забив гол прямим пострілом з кутового, а потім відзначився гольовим пасом на Хвана. І ось через півроку після такого перформансу Кунья переїхав на Олд Траффорд. Ще з перших місяців роботи Аморіма за кермом МЮ журналісти питали у португальця про схему 3-4-2-1, а інсайдери робили прогнози, чи відмовиться від неї коуч на фоні дебютних невдач. Тоді Аморім намагався згладити кути і казав пресі не акцентувати стільки уваги на формації складу. Тим не менш, відмовлятися від улюбленої схеми не став. Тим паче, що на папері у МЮ вистачало гравців, які б могли б відіграти на позиції десятки, але кожен варіант був із суттєвими мінусами. Мейсон Маунт давно прописався в лазареті, Гарначо більше гравець флангу, здатний увірватися на швидкості, та й через сварку з Аморімом на нього розраховувати вже не варто. Зіркзе для закриття цієї позиції не вистачає швидкості, витривалості та останнього пасу. Кобі Мейну для ролі десятки недостатньо націлений на ворота, мало б'є та мало пасує під удар партнерам. Залишається Бруно Фернандеш, але його Аморім вирішив перемістити в глибину поля, остаточно закріпивши в центрі. Таким чином, Кунья стає вирішенням цієї проблеми. Один з головних плюсів бразильця – це його тактична універсальність. В минулому сезоні у Вулвергемптоні його використовували мінімум на 7 різних позиціях, що в умовах постійних травм та некомпетентності деяких гравців МЮ Є неабияким козирем та відповідає новій політиці манкуніанців. Видання The Athletic визначає, що скаути МЮ будуть обирати гравців так, щоб їхній профіль не викликав проблем після заміни тренера або стиля гри. Також Кунья ідеально підпадає під схему Аморіма 3-4-2-1, в якій він виконував роль лівої десятки. З точки зору розподілу ігрового простору, коуч вовків Вітор Перейра грав у схожій манері з Аморімом, і свій найкращий футбол Кунья демонстрував саме в схемі 3-4-2-1. Більше того, сам Аморім схвалив трансфер бразильця і вважає його топ-придбанням, яке стане ключовим у перебудові МЮ. До речі, на нашому каналі є актуальне відео про перебудову мадридського Реалу під керівництвом Хабі Алонсо та про посилення Арсеналу. Їх ви можете переглянути за посиланням в описі відео, в підказках, а в закріпленому коменті буде наш новий канал з короткими відео, на нього також підписуйтеся. Ну а ще невеличке повідомлення. Тепер у нас з'явився ще один проект, але вже не про футбол, а на гуманітарні теми. Якщо вам цікаво, як, наприклад, Республіка Корея, яка в середині минулого століття була вкрай бідною країною і стала технологічним гігантом, або як Китай створив одну із найсильніших світових економік, або у чому полягає секрет лохнеського чудовиська, чи що насправді приховує зона 51, то тоді підписуйтеся, вам сподобається, посилання на нього буде в описі каналу. Чи просто можете через пошук вбити, як це було. Дякую. Одна з головних сил Куньї – дальні удари, а також голи з неочевидних ситуацій. В минулому сезоні він забив 15 голів, 9 з яких були забиті з XG діапазону від 1/100 до 1/10. Просування м'яча через ривки також ще одна суперсила бразильця. В середньому він робить майже 4 ривки до фінальної третини і входить до 3% кращих футболістів всієї ліги за цим показником. За найсприятливішим сценарієм Юнайтед може отримати нового лідера атаки, котрий реалізує те, що було не забито в останні 3 роки. А за найгіршим команда отримає ще один баласт з величезною зарплатнею, який ламатиме структуру та гратиме у відриві від своїх партнерів. В минулому сезоні Бріан Мбемо наколотив аж 20 голів, увійшовши до топ-4 бомбардирів АПЛ, пропустивши попереду себе лише таких монстрів, як Ерлінг Холланд, Олександр Ісак та Мохамед Салах. Тепер же він перейшов до Манчестер Юнайтед за 75 мільйонів євро, причому не в статусі гравця ротації, а в якості одного з ключових гравців на майбутній сезон. Унікальність камерунця полягає в тому, що його складно вписати в певний шаблон. Він класичний лівоногий вінгер, який практично всю кар'єру провів на правому фланзі, але його прогрес як гравця стався в інших ролях. Останні два сезони його минулий клуб Брентфорд грав за схемою 3-5-2, а сам Мбемо грав у парі з іншим нападником. Без ролі типового вінгера, але з можливістю рухатися з глибини, атакувати в центрі, зміщуватися в напівпростори та підключати фланги в коротких розіграшах.
В минулому сезоні він дуже сильно прокачав свої бомбардирські якості: 20 голів, тоді як у сезоні позаминулому всього 9. І більшість м'ячів була забита саме з гри, а не з пенальті, завдяки різким проникненням до штрафного майданчика та акцентованим пострілам у дальній кут. Також великий плюс як для Аморіма, так і в цілому для сучасного футболу – гра без м'яча. Мбемо є одним із найсильніших пресинг-форвардів АПЛ. Причому він не просто бігає за суперниками, а виключає будь-які варіанти для пасу. Він чудово закриває лінії, полюбляє затискати опонента до краю поля, відрізає зворотні паси та намагається змусити суперника помилитися. Більше того, не цурається повертатися в захист до свого штрафного майданчика. В схемі португальського коуча для Мбемо є цілий розсип різних варіантів. Він може зіграти праву десятку в парі з Кунією, або ж стати форвардом на вістрі. В якості партнера для Шешко він зможе дати опцію відтяжці, даючи тим самим додатковий простір словенцю. Або ж він може взяти на себе роль універсального завершувача через свою чудову гру обома ногами та головою. Трансфер до Манчестер Юнайтед – це беззаперечний крок вперед для Мбемо, якщо не враховувати останні сезони. А для Аморіма це ще один ключовий виконавець. Головна трансферна угода манкуніанців цього літа – це, звичайно, словенський форвард Red Bull Лейпциг Бен'ямін Шешко. Сума за гравця немаленька – 76,5 мільйони євро і ще 8,5 мільйони, які передбачені у вигляді бонусів. Головним конкурентом МЮ за підписання молодого нападника був Ньюкасл, який боїться втратити Ісака, тому шукає потенційну заміну. Проте сорокам не вдалося перехопити словенця, тому що сам гравець виявив неабияке бажання перейти саме до команди Аморіма. Шешко всього 22 роки, він має потенціал для росту, але факт очевидний: на даний момент це не гольова машина рівня Холланда, але, як кажуть, дякую тобі Боже, що й не Гойланд. На зображенні продемонстрована мапа ударів словенця за останні два сезони, тільки в рамках Бундесліги. Перше, що кидається в очі, це його спрямованість на ворота суперника. Це має бути природнім для типового форварда. Також вражає його статистика XG. За два минулі роки він видав 17,7 за цим рейтингом, а забив аж 27 голів. Тобто забиває він набагато більше, ніж очікується. Багато хто завчасно будує паралелі між словенцем та Холландом. Шешко у свій час став заміною для норвежця у Зальцбурзі. Обидва гравці переїхали з австрійської до німецької бундесліги. А тепер Шешко складе конкуренцію Холланду в АПЛ. Але Шешко варто мати на увазі, що забивати в Англії складніше, ніж в Німеччині. А він навіть там був не найкращим. Дев'яте місце у списку бомбардирів минулого сезону.
Є ще інший приклад на противагу порівнянь з Холландом. Це Расмус Гойлунд, який також демонстрував відносно непогані результати в Італії, а потім в МЮ просто здувся. До речі, з приходом Шешко Гойлуну не залишається нічого іншого, як шукати собі новий клуб після всього двох відпрацьованих років за п'ятирічною угодою. На папері трансфер Шешко виглядає дуже перспективним, але не без частки страху та скепсису, бо невідомо, чи продовжить він рости та прогресувати, чи залишиться на тому ж рівні. Поки що становище Манчестер Юнайтед виглядає дуже інтригуючим. В минулому сезоні вони продемонстрували найгірші атакувальні показники за більше ніж 30 років існування нового формату прем'єр-ліги, забивши всього 44 м'ячі. З приходом нового атакувального тріо є надії, що ситуація зміниться. Інакше крісло під Аморімом почне хитатися дуже серйозно. До того ж, трансферне вікно ще відчинене, і на момент запису відео є дуже багато чуток про можливе придбання Доннарумми та камерунського опорника Брайтону Балеба. Тобто МЮ вже оновив всю атаку і теоретично ще має час підсилити декілька позицій. Як ви оцінюєте ці трансфери Юнайтед та кого ще їм варто придбати? Пишіть про це в коментарях, підписуйтеся на наші канали, їх вже три, і бувайте!